Вообще непонятно, куди їхати.
Походу, пора купляти карти паперові.
Не гарний. І оце вообще фігня якась негарна. Чуть не обісрався.
Це стрес, сплошний стрес. Того часу пройшло вже півтора місяця.
Доця ваша похожа.
Да, доця ваша похожа. Ну що, Діма, не пройшло півроку, як ми повернулись на Ютуб.
<laughs> Типу, типу того.
Ну, поки, поки, поки я змонтую це відео, може якраз півроку вже і пройде.
Це вже буде точно після Нового року.
Да. Хто дивився наші попередні відео, той знає, що свою машину ми продали ще літом, в серпні, так?
Да.
І весь цей час Діма шукав нову машину, і от нарешті ми її знайшли аж в Запоріжжі. Тому,
Із всіх можливих варіантів ми знайшли той, який до нас самий ближчий.
<laughs> да, тому ми сьогодні в Запоріжжі.
<laughs>
Наразі ми вже купили машинку, поснідали і зараз рухаємося в напрямку заправки і дороги на Київ.
Заправки. Їхати нам десь сім годин. Не знаємо, як дорога пройде, надіюсь, нормально.
Да, у нас така вийшла міні-подорож в Запоріжжя, тож цей випуск буде про, про автомобіль.
Цей випуск буде в дорозі.
<laughs> В дорозі і про автомобілі, да.
<laughs> Так, а поки вгадуйте, яка наша.
Дуже весело. Зараз в Запоріжжі повітряна тривога і, коротше, нам треба поїхати на заправочку, але навігація зараз не працює, тому що, напевне, глушить. Яка тут гарна веселочка і паркінг. А ми поки що блукаємо по Запоріжжю. <laughs> Да, Діма?
Так капець. Вообще непонятно, куди їхати. От прям взагалі.
Да, коли ти не знаєш місто і не працює навігація, я завжди задавалася запитанням, от як мій батько е, без навігатора раніше їздив в Київ, Вінницю, орієнтувався по дорогах. А як орієнтувався? Ставав і питав людей, <laughs> яка це вулиця, а куди мені поїхати. Ну, в общем, а ми зараз люди навігації, взагалі нічого не шаримо в цій житті без навігації. Да?
Ну, ти за всіх не говори. <laughs>
<laughs> Ну, я так точно.
Просто, просто ми не в знайомому місці абсолютно.
Ні, ну хоча...
Типу, ми навіть не встигли подивитись, де ми, що ми, як ми. Ух ти, йолки-палки. Рознесена будівля. Жах. Е, і цього.
І ми зараз їдемо просто плюс-мінус навмання.
Ну, типа, да, навмання, чисто отак от.
Типу, у нас навігатор веде чорна як, але приблизно.
Та навігатор взагалі не веде, він десь просто завис.
Ні, ну здається мені оця точка, що яка показується, що вона правильна. І з того, що я запам'ятав, то здається, ми йдемо правильно, але це не точно.
Ага.
Palm trees swaying with the ocean as my guide. Top down riding, let the West Coast vibes collide. Corner store stops, grab a
Ну, таке ми вам скажемо, їхати, коли не працює.
Кам'янське он. G P S.
Да. Вообще, ми із Запоріжжя, звісно, виїхали, але по трасі теж пропадає навігація і, звісно, їхати дуже весело. <laughs> Походу, пора купляти карти паперові і вчитися ними користуватися. От.
Орієнтуватись по місцевості на ходу.
Да.
Е, Тому що їдеш, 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 вдруг якийсь момент просто пропадає G P S, тебе навігатор показує чорна де, навігатор каже: "Поверни тут", а ти дивишся і розумієш, що тобі ніби і не сюди, там дороги немає, і ти оце їдеш,
Продовжуйте рух прямо сімнадцять цілих чотири десятих кілометра до Ювілейний проспект.
Зміна маршруту пише. А, ну от.
і доводиться оце кататись по е, їбіням, називаємо це так, вгадувати дорогу, тому що от я розумію, що ми їдемо правильно, там був знак повернути сюди, а навігатор нам каже, що ми їдемо вже неправильно.
Ми десь, ми десь отак.
І от ця от Запорізька, Дніпропетровська область просто скрізь так. <laughs> Це, це якась частина квесту, я не знаю.
Весело, да. Ну, це наша невеличка пригода, на яку ми, оу, підписалися. <laughs> Ще хочеться розповісти, що їхали ми в Запоріжжя е, потягом. Е, їхали всю ніч. Тобто виїхали, виїхали ми о пів на одинадцяту і приїхали вже в Запоріжжя у сім тридцять, да, о сім тридцять ми приїхали в Запоріжжя.
вісім тридцять. сім тридцять.
В цілому все було добре, все було як завжди в Укрзалізниці, але єдине, що в нас дуже щось пищало. <laughs> У нас дуже щось пищало, дуже порішали біруші
Всі купе оснащені, кожне місце в купе, точніше, оснащене індивідуальним світлом та зарядною станцією. І оці зарядні станції, щоб підзаряджати телефона, вони просто жахливо пищали. Одна пищала по дефолту взагалі, їй, їй нічого не допомогло.
постійно.
Друга пищала, в нас їхало тільки троє в купе. Чоловік заряджав свій телефон, і його ця приблуда також пищала, чисто із-за того, що він заряджав свій телефон. Але так як ми научені вже всякими Карпатами, Єгиптами, Турціями, ми собі взяли пірюші і
Да.
Попереду зона зниження
солодко спали.
Будь ласочка, навігатор каже: розверніться, розверніться на вулицю Ріжкову. Де вона?
Навігатор у нас почав казати, ви в якомусь селі розверніться, поверніть кудись туди. Ми просто вирубали CarPlay.
Ну да, тому що ми їдемо прямо, і каже, поверніть праворуч, поверніть ліворуч, розверніться. Куди розверніться? Тут нема куди розвертатися.
А це якийсь жах. І почався дощик.
Ну, почався дощ, да. Тому наша пригода дуже весела. Якось отак виглядає старість. Це коли ти з собою возиш ще й теплі носочки, щоб не мерзнути в ніжки. О, бігає, бігає, вже знімає, знімає.
І тут, глянь, який вообще не гарний. І оце вообще фігня якась негарна, да, Інна?
Не гарна, вообще не гарна.
Негарна.
Так, поки ми на заправочці перевіряємо тиск в шинах і можемо показати вам нашу машинку. Ось така вона красненька, красивенька. Я надіюся, що мене чутно на фоні цих машин. Так, звісно, треба було б її ще помити. Ну, помиємо вже в Києві, коли приїдемо. Але в цілому бімба. Мені дуже подобається машинка. Отак от, недаремно я поїхала. Хоча б цей шнурок потримаю в дорозі. І що там?
Все норм.
Все норм?
Да.
Не перекачання?
Просто профіль низенький, і вона жорстко відчувається на дорозі.
В общем, на вулиці дуже холодно, того машинку і помчали далі на Київ.
Холодно, пригаємо.
Як тобі дорога?
Відсутня.
Відсутня?
Угу.
Та да, особливо коли така вода. Стрьомно їхати. Да, йдемо.
Йдемо. Да. Опа.
А я? Ей!
Чогось зупинились? Якщо зупинились, давай вже глянемо.
Ми зупинилися, щоб просто помилуватися цією красою. Неймовірною красою. Тому що просто проїхати повз і не зупинитися неможливо. Думаю, ви б теж зупинилися. Класно.
Да.
Угу.
Гарно.
Особливо зараз, коли вийшло трішечки сонечко. Таке відчуття, немов ти десь на морі. Кайф. Може, зараз перевіримо, як я буду вилазити. Може, я зараз як гірська лань.
Давай, лань.
Ні, ну, ну тут високо.
Як лань. Оп.
Я не хочу, я не хочу позоритись, там машина їде.
Ха. Оп.
А як? То, напевно, треба, щоб ти не підсадив.
Ти ж як лань. Давай, давай.
Оба! Оля!
Та ти що?
Чуть ногу не потягнула. Може, і потягнула. А ти, старпер,
Машина їде.
як будеш вилазити звідси?
Просто.
Просто, просто закинеш ногу?
Ні. І я думаю, що ви там знімаєте? Все. Проїбали колесо.
Діма, що щойно сталося?
Чуть не обісрався.
Коротше, оце, що я знімала, і ми почали пригати, Діма подумав, що ми е, пробили колесо.
І нас почало просто кидати по дорозі. І це стало так страшно, що просто капець. Інна, може, не зрозуміла, але я машину прям ловив.
Я не зрозуміла. Там, походу, такі... А ну, чекай, тут, напевне, камера. Е, Там, походу, просто просів асфальт, і вийшло таке горбик-ямка, горбик-ямка.
І прям багато їх один за одним.
Багато, да. А його не видно, коли ти їдеш прямо, не було видно, що там є просадка асфальту. І того ми туди влетіли зі швидкістю, отак от проскакали і не поняли навіть, що відбулося. Але, ну, да, звісно, Діма налякав мене знатно, коли сказав, що в нас нема запаски, <laughs> і ми, можливо, пробили колесо.
Це стрьомно було. А ще зі всіх можливих маршрутів ми обрали самий найкращий в плані дороги і якості дороги, <laughs> асфальтного покриття, <laughs> точніше відсутності цього асфальтного покриття. Да, Діма?
Та капець якийсь. Як так можна було?
Ну, ми ж не знали, яка тут дорога буде. Якби ми знали, то ми б сюди не поїхали, звісно ж.
Ну чого, нам, я ж питав, нам типу казав через Кам'янське їхати. Ми через Кам'янське і поїхали, але за...
Кам'янський він казав?
Так, хіба ні?
Він казав Олександрія.
Олександрія?
джі пі ес знову не працює. Ми повернули не туди. Добре, що є хоча б знаки населених пунктів, і ми вже якось просто по карті <laughs> без джі пі ес орієнтуємося, в яку сторону ми поїхали. Тому зараз розвернулися і вже в'їдемо у вірному напрямку.
Напевно.
<laughs> Напевне, надіємося на те. О, зараз дуже хочеться купити, прям дуже хочеться купити цю паперову карту, і хай валяється у машині просто. Бо це стрес, сплошний стрес.
Ну, це не типовий для нас маршрут, абсолютно новий.
Да.
Ми не знаємо, де ми, ми не знаємо, що ми. І оце, коли навігатор відвалюється, і ти кудись впираєшся і не розумієш, тобі наліво чи направо, чи прямо, ну це прям... А навігатор показує, що ти десь посеред якогось села на, маєш бути на кільці, то я вам скажу, це, звісно, жах.
О, да.
Я тупо уже задовбався.
Да, це дуже досить така виснажлива поїздка видалась.
Просто ще якби дорога була б нормальна, ще окей, а так ми їдемо просто ямка, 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 і це якесь габелла.
Поверніть праворуч.
Угу. Да, праворуч повернемо зараз. Тому порада для вас, якщо ви плануєте кудись їхати, в нові місця, купуйте паперову карту.
Через двісті метрів.
Нарешті ми виїхали на нормальну дорогу і з'явилося джі пі ес, і хоча б тепер знаємо, куди їхати. А там, по дорозі, ми під-, підібрали трьох хлопців, <laughs> які з'їхали з нами і розказували нам, куди нам їхати, <laughs> бо взагалі не працювала карта і не було зрозуміло, в який напрямок нам їхати. Так що поїздка в нас дуже весела. <laughs>
Хотілося просто на круїзі чилити, а вийшло так, що у нас просто океан е, якихось пригод.
Да. Ну що, Діма, а тут круїз є? Да. По такій дорозі вже можна на круїзі їхати?
Можна.
Можна.
Да.
Хорошо.
Дозволяю.
<laughs> Дозволяєш?
Да, сам собі.
Сам собі.
Ні, це жах. Ти що, я таких Приключень на свою жопу давно не мав. Ще знаєш, якби там блукали, але була б нормальна дорога. А так ж там дороги не було. І ти мало того, що не знаєш, куди ти їдеш, чи правильно, чи неправильно, так ще й ти, бляха, в ямки об'їжджаєш, вибираєш, в яку в'їхати. Ну, це суцільний жах.
Діма, розкажи, як ти шукав машину?
Ну, це був цілий квест. Саме важке це було визначитись, що хочеться. Спочатку сидів, перебирав дуже багато варіантів, що ж нам купити. Спочатку хотілося Mazda C X п'ять, але потім зрозумів, що віддавати там двадцять тисяч доларів за машину на даний момент якось не зовсім цікаво, не доцільно. Почав дивитись якісь інші варіанти, що подешевше, більш бюджетніше. Потім знову ж таки дивився на їхні характеристики, які там мотори, коробки передач, і так далі і тому подібне. І, грубо кажучи, все звелось буквально до одного варіанту Jeep Compass. Тобто це атмосферний двигун, звичайна коробка передач Z F, яка є, ну, рахується досить, досить надійною. Вирішив шукати їх. Передивився, які там бюджети є, що по чому, скільки коштує, на яких комплектаціях, ну і почав дивитись.
Ну, спочатку, спочатку Діма мав е, дуже великий ентузіазм самостійно знайти машину. Сидів, дивився, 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 вибирав, моніторив, моніторив, і того у нас так довго не було машини. <laughs>
Е, ну да, тому що ти тратиш час на те, щоб перебрати там кучу сторінок авторія, потім ти тратиш час відсіяти биті, явно биті машини, які биті сильно, в яких сильні пошкодження. Потім із тих варіантів, які в тебе залишались, вже передзвонюєш, ще там відсієш дуже багато варіантів, а потім все, що, за, все, що залишалось від того, що перебрав я, це ще віддавалось на підборщиків локальних. Ну, я шукав, по, не обмежувався тільки Києвом, шукав по всій Україні, щоб була більша вибірка машин. Це все йшло на підборщиків, і підборщики просто все розвертали. Причому більшість машин розвертали просто на етапі продзвонів. Дзвонять, кажуть, не варіант, дзвонять, не варіант. Я такий, та йолки-палки. Сидів, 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 сидів і вирішив, що просто дам хлопцям під ключ, нехай сідають і всім цим займаються. <laughs> І буквально тижня півтора дзвонять, кажуть, ну, вони перебирали автомобілі, які ми з ними вибрали, каже, ми там щось напутали, цей варіант, який ми відсіяли, він нормальний, давайте дивитись. Подивились, вибрали ось цей червоненький на чорному салоні з панорамою, з електролядою, на непоганій комплектації, обігріві, обігрів зони дворників, дзеркал, заднього скла, керма, жопи, зрозуміло.
Да.
Е, що тут ще є? Круїз-контролі, датчики всякі різні, повний привід. Ну, доволі така не, ну, цікава машинка. Як далі буде в експлуатації, вже подивимося.
Діма, а що ще сталося з машинкою?
Поки підборщики їхали до власника дивитися авто, в Запоріжжі була тривога і чи частина П П О, чи частина шахеда, чи якогось іншого незрозумілого дрона трошки прилетіла на кришу. І там між панорамою і лядою, типу, є частина металу, і там отакенька дюрочка була. Але пошкодження не критичне. Нам за це гарно скинули ціну, дирку заробили, по словам, якісно. Нам залишиться тільки підфарбувати локально трошки, та й все.
Да, так що такі пригоди почалися з машинкою.
Там такий регіон, ми живемо в такий час.
Да, да.
Типу, скіпати гарний в цілому, в цьому іншому варіанті за невеличкої дирочки, типу, таке собі, да.
Ну да, все решта чудово по машинці. Єдиний був нюансик, тому, тому вирішили на нього закрити очки. Зробиться.
Тим паче його зробили, грубо кажучи, там за сто доларів. Ну, власник навіть, типу, в мінус собі це зробив. Ну і нормально, в принципі.
О, у нас почався дощ.
Поїд.
Того часу пройшло вже півтора місяця. Ми трошки вже обкатали машинку і покаталися на дальняки на ній до мене додому, а зараз їдемо до Діми додому. Е, цього року, як ніколи, випав сніг, тому якраз ще й обкатаємо машинку з її демисезонними коліщатами <laughs> е, в зимню погоду. Діма, що це було? Скажи мені, будь ласка.
<laughs> Що? Нам виписують штраф.
Отак от, Дмитро.
У нас перевищення швидкості сімдесят шість кілометрів на годину.
Да, так що там он стоять поліцейські, ща нам принесуть бумажечку.
Коротше, зупинило нас, в них, як завжди, не працює інтернет, нема зв'язку. Сиділи, поки нам випишуть бумагу.
Да.
<laughs> Просто прикол. Саме цікаве, що вони мене оформили і поїхали відпочивати. План виконали, хоч когось одного зловили, хватає.
Сьогодні ми їдемо не одні в автомобілі. У нас тут є пасажирка.
Привіт, привіт усім.
Що ти скажеш по поводу того, що нас зупинили? Тільки голосно.
<laughs> Нічого не скажеш?
Каже, непорядок, да?
Хорошо.
Да.
Могли відпустити.
Без коментарів.
Коли відпу... Рибку, рибку зловили і нас відпустили.
Да, да, наша крипку. Прикордонна служба перевірила мої документи, перевірила документи Діми, подивилися на Поліну і сказали, що досю е, переві... Ні, е, да, доця ваша похожа.
Доця ваша похожа.
<laughs> Да, Поліна.
Що ти, як ти це прокоментуєш?
Каже, не ваша, да?
Да.
<laughs> Ну, похожа.
Одна сім'я.
Ми родичі.
Ну.
Да, це Дімина племінниця.
Похожа.
Нормально.
Питання є, питань нема.
Питання є? І ніби дивна дивина.
На дивина. Питання є, питань нема.
Питання є.
Питання є, питання нема.
Питання є. Це ні для кого не новина. Я є.
Питань нема.
Питань нема.
Сказуй щось про колеса.
Щоб ви розуміли, як все відбувається. Їду, нікого не трогаю. Інна включає камеру, наводить на мене і каже: давай, Діма, розказуй щось про колеса. Так а що розказувати? Чистий асфальт, нема що розказати.
Ну так, чистий асфальт, але якби він був припорошений сніжком, то було трохи стрьомно їхати. Бо що?
Е, було б незрозуміло, як їхати, тому що у нас це сезонна резина, і, <clears throat> і так сталося, що я хворів, і мене взагалі не було можливості поїздити по снігу, щоб зрозуміти, як себе машина веде, як себе веде машина, колеса, коли траса засніжена. Тому це була трошки для нас така загадка. Але нам повезло в порівнянні з містом. Траса ідеально чиста, ми собі на круїзі їдемо і взагалі не паримося. Клас, клас.
Діма, ми з тобою машинку вже обкатали? Як ем ем демс.
Що значить обкатав? Да-да-да.
<laughs> Фури жовтого і червоного кольору поїхали. Прикольні такі. А що значить обкатали? Це значить, що ми покаталися. У нас є певні якісь враження про цю машину. Норм чи не норм?
Ну, що не?
Норм. Е, мені подобається, що вона висока і чітко відчуваються габарити. Мені на ній набагато легше і комфортніше їздити, ніж на Форду. Е, єдине, що мені тут не подобається, це те, що вона достатньо така громістка. І коли по якихось бугорках їдеш або в поворотах, то ти прям Відчуваєш це, вона прям її шатає дуже сильно.
Її треба прям тримати в повороті, да?
Да, її треба прям тримати, да. Е, Це єдине, що мені не подобається. І на швидкості, звісно, цю машину набагато важче зупинити, ніж Форд. <laughs>
Ну так слухай, тут майже шістсот кілограм різниці.
Ну да, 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 да.
<clears throat> Зрозуміло, що, що таку велику машину важку треба прям нормально тормозити.
Але це єдині нюанси, е, все решта good.
Це не нюанс, це просто специфіка, тому що фокус він був маленький і низенький, і він в поворот просто сам в'їжджав. Ти чуть кермо подав, він, ха, поворот, я тут. А тут треба прям крути поворот, потримати руль нормально. Я знаю пару мінусів машини. Перше, це вона жре просто як кінь. <laughs> чотирнадцять літрів по місту, це просто не нажимаючи на тапок. <laughs> Це прям больно. І по трасі, якщо там їхати там сто п'ятнадцять сто двадцять, то вісім, вісім плюс треба розраховувати. Трошки не економічно. Блін, ще колеса дев'ятнадцять. От хотілося поменше поставити. Тому що для паркетника занадто він жорсткуватий на таких циганських колесах. Ну а що, дев'ятнадцять колеса циганські. Це прикол, ми як вибирали, яку машину купити, питаю: Інна, яку, яку ти хочеш машину? Щоб врахувати ж всі побажання, а не тільки під себе купувати. Все, що сказала Інна, мені таку, щоб е, я високо сиділа і по ямкам могла нормально їхати. <laughs> Це всі побажання були від Іни, щоб вона по ямкам нормально могла їхати.
Ну да. А тут в село до себе заїжджаєш, там такі ями, я на тому Форді, як черепашка пленталась, боялась за кожну ямочку.
Ямки треба об'їжджати, а не по ним проїхати.
Я їх, о, я їх об'їжджаю, я і цією машиною об'їжджаю, але тут трішечки спокійніше. Як моя мама каже, в тебе не машина, в тебе дракон, ти везде проїдеш.
Підписуйтесь, ставте подобайки. Пока!